Шли вон, бандеровская сволочь!
Проблемы сейчас переживаем, что наши села обстреливают. Взяли бы Харьков. Ясно, что там основной центр логистики, центр обеспечения. Снести нахрен с лица земли, если надо.
Какой агрессивный упырь. Просто, просто удивительно. Какая агрессия. Снести Харьков. Да, что-то они там снесли, людей тоже много убили. Только вопрос в том, и внимание и Рамзану, и вот этому помету. Если бы у вас была такая возможность, вы это бы сделали. А не носились бы тут с грязной бомбой, с чистой бомбой, которую мы должны взорвать. Я вот несколько раз говорил уже, и вот россиянам повторю, если бы у нас была грязная бомба и намерение ее взорвать, то нахера нам ее взорвать на территории Украины? М? Ну, думаем головой. Ну и э, после аварии двух военных самолетов, которые почему-то шлепнулись на, на дома. Трупы, трупы, все как в Мариуполе, да. И в Ейске, ну и, соответственно, в Иркутске. Там только пилоты погибли. Что у нас из, из, из нового? Россия предлагает на Совбезе ООН обсудить биолаборатории в Украине. Для кого это, на кого это рассчитано? Это только что вы носились с ядерной бомбой, ядерную бомбу уже бросили в своем сознании, теперь схватились за, за боевых гусей? Да поздно. Наши боевые гуси, он только что в Ейске завалили самолет. Ну, говорят же, птицы попали. Ну, а какие они? Ну, конечно же, украинский след. Я убежден, и в Иркутске тоже украинский след. Дайте только мудозвону команду, он найдет и обоснует, и будет настолько ярко это звучать.
Это все там выдумки, там не такая она уж и грязная. Вот. Но это, на мой взгляд, полная, полная.
Не такая уж она и бомба.
Росія планує ядерні навчання «Гром». Про це повідомляють засоби масової інформації, зокрема військовий портал Defense Express. Зазначається, що Росія планує, це вже другі такі навчання з ядерного стримування «Гром». Перші відбулись за кілька днів до повномасштабного вторгнення в Україну. І Defense Express повідомляє, що ці навчання розпочнуться після завершення навчань з ядерного стримування, які завершаться тридцятого жовтня, а коли саме почнуться ці нові навчання ядерні «Гром», поки невідомо. Тим не менш, От зважаючи на ці навчання, зважаючи на всі ці заяви Росії, обвинувачення Росії, України в, в намірах використати брудну ядерну бомбу, і те, що сьогодні Лавров на ООН збирається піднімати, там на закритому засіданні збирається піднімати цю тему. Ну і ми розуміємо, коли Росія в чомусь когось обвинувачує, то це часто говорить про її власні наміри. От всі ці якби інформації, всі разом дещо тривожать. Як ви їх розглядаєте і взагалі про що це все вам говорить? Це там чергове там нагнітання і це інформаційна атака чергова, чи це якісь більше сигнали вони дають?
Ну, справа в тому, що були ще одні навчання цього року, я додам, не тільки на початку повномасштабного вторгнення. В травні цього року Росія проводила стрільби, ну, вона моделювала удари, точніше, скажімо так, на відповідних тренажерах в Калінінграді з застосуванням тактичної ядерної зброї. Це відбувалося в травні цього року. Тобто вони вже проводили подібні дії. І тут треба сказати, що дійсно я погоджуюсь, це співпадає, тому що від двадцять першого вересня, відколи Путін знову ж таки вчергове почав погрожувати застосуванням тактичної ядерної зброї, зараз ці дзвінки Шойгу, які відбувалися, і вся ця ситуація, вона, звичайно, нагнітає. Но я думаю, що зараз Росія переслідує дві-три речі от важливих, які для них важливі. Перше, це те, що за будь-яку ціну вони хочуть зупинити контрнаступальні дії українських військ на правобережжі Херсонщини. Для них надзвичайно важливий, стратегічно важливий цей плацдарм, позаяк це єдине, в принципі, по-перше, єдиний обласний центр, який вони окупують. По-друге, це єдиний плацдарм на правобережжі. Більше у них таки, такого немає. З цієї точки зору їм критично важливо його берегти, хто би що там не казав. Тому Шойгу активізувався, тому внаслідок того, що з боями, скажімо так, не так швидко, але наші війська підступають, вони почали включати цей фактор про те, що Каховську ГЕС можуть підірвати, про те, що брудна бомба і так далі. Це перша опція. Чому? По-друге, я думаю, що це використовується ще й для того, аби перевірити, яка буде зараз реакція Заходу, наскільки вона буде рішуча, і ті превентивні попереджувальні сигнали, які надсилає Захід на ось цю риторику ядерного шантажу і безумства, який там пропонує Росія. Тому я думаю, що вони такий спосіб ще цю реакцію перевіряють. І по-третє, це дійсно може готуватися, скажімо так, якийсь сценарій, коли вже фактично російські війська не зможуть утримувати правобережжя Херсонщини, вимушені будуть відступати, вже остаточно відходити, будуть розбиті. Вони дійсно можуть залишити якийсь запасний загрозливий сценарій, наприклад, чи з підриву ГЕС, чи будь-який інший, для того, щоб звинуватити в цьому, звичайно, Україну. І звинуватити в тому, що це начебто ми організовуємо якісь терористичні акти. Але на даному етапі Мені здається, що це більше використовується все ж таки як така досить потужна інформаційна психологічна зброя і операція, яка спрямована і проти нас, і проти Заходу. І Росія таким чином ще одну функцію хоче виконати. Розумієте, чому Лаврову теж потрібен Радбез і чому вони виходять? Справа в тому, що світ все ближче стає до того, щоб визнавати Росію державою-терористом.
Німеччина передасть Україні ще більше озброєння. Йдеться про дві ракетні системи залпового вогню «Марс» та чотири гаубиці. Також продовжуватимуть постачання систем протиповітряної оборони. Таку заяву зробив президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр після зустрічі з Володимиром Зеленським. Німецький лікар та лідер також переконаний, несправедливий мир з Росією призведе лише до нової війни. Тому Берлін і надалі підтримуватиме Україну в боротьбі з загарбниками, а ще допоможе з відбудовою постраждалих від російських окупантів міст. Штайнмаєр узяв під особистий патронат процес відновлення Чернігівської області. Німецький президент відвідав регіон, зокрема місто Корюківку. Візит перервала повітряна тривога. Близько двох годин лідер Німеччини перебував у бомбосховищі. В укритті він мав нагоду поговорити з людьми, які побували в російській окупації. Це був перший приїзд Штайнмаєра до України від початку Великої війни.
Я поінформував пана президента Штайнмаєра щодо інших наших оборонних потреб. Вони, вони також пріоритетні, необхідні для захисту нас з вами, захисту всіх українців і звільнення нашої землі. Зокрема, це стосується систем артилерії, бронетехніки, іншого озброєння. Ми обговорили увесь спектр загроз, їх немало, які створені Російською Федерацією на цьому етапі повномасштабної війни. Це і продовження ракетного терору, залучення Росії собі у спільники держави Іран і чергові прояви російського ядерного шантажу.
Я сьогодні пообіцяв панові президенту, що скоро будуть передані дві системи «Марс», і, і також будуть чотири наші гаубиці, панцергаубиці дві тисячі. Наступними днями вони будуть передані Україні. Шановні пані і панове, також і політична підтримка Німеччини Україні також буде, може бути певною. І протягом цього року мене, мене дуже втішило, що ми продовжуємо процес трансформації, і це має великі шанси для України наближатися крок за кроком до Європейського Союзу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.